Унікальний подарунок. Норвегія спеціально для України виготовила евакуаційний медичний автобус для перевезення важкохворих пацієнтів. Транспорту такого рівня обладнання і такої комплектації не має жодна країна Європейського Союзу.
Даний проект виконується в спілці між урядом Королівства Норвегії, Європейського Союзу та Всесвітньою організацією охорони здоров'я спільно з нашим Українським міністерством охорони здоров'я. За даним проектом передбачено отримання Україною п'яти автобусів екстреної медичної допомоги, великих, фактично це є реанімаційні відділення на колесах, в яких можуть лікуватися в різні, різні автобуси на різну кількість передбачення, від п'яти до одного реанімаційного пацієнта лежачого, і всі вони мають по п'ять або шість лежачих місць для транспортування лежачих пацієнтів у важких станах.
Бак на шістсот літрів дозволяє перевозити пацієнтів до двох тисяч кілометрів і майже п'ятдесят годин підтримувати реанімаційні заходи. Відтак, зокрема, перший автобус, який норвежці назвали «Анна», вже здійснив свою першу евакуаційну місію до Кропивницького.
Даний автобус сьогодні був застосований вперше для спеціалізованої медичної евакуації. Під час цієї медичної евакуації ми забрали п'ять лежачих пацієнтів, двоє сидячих та одну людину супроводу.
Пацієнти різні, переважно з мінно-вибуховими травмами. В подальшому планується транспортування пацієнтів зі Львова в Польщу, звідки їх евакуаційний літак норвежський забере для подальшого лікування в Норвегії.
Автобус обладнали усім необхідним устаткуванням, що дозволяє в процесі евакуації надавати невідкладну медичну допомогу.
Автобус обладнаний спеціальним ліфтом, який піднімає каталку з пацієнтом ну, до автобуса на потрібну висоту, для того, щоб в подальшому її далі по салону перемістити і закріпити в відповідному місці.
Розвантажується дуже багато шляхів, які проводяться евакуації. Це є поїзд, це є гелікоптер і тепер є, додався вже автобус. Це буде плюс до пацієнтів, які будуть скорішим шляхом евакуйовані, направлені на стацлікування і реабілітацію.
Зазначимо, що медики Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф спільно з колегами Києва та Дніпра проходили спеціальне навчання, де їм показували особливості роботи з оснащенням цього автобусу.
Ми були в Польщі, в місті Ряшів, проводили, нам проводили тренінг наші норвезькі колеги по транспортуванню хворих, важких хворих на далеку відстань. Ділилися з нами досвідом, як вони це роблять, які розказували нам маленькі свої секретики, які дуже допомагають у транспортуванні хворих. Ці навчання тривали три дні. Спочатку це була теоретична частина, потім вони показували на власному прикладі, як це відбувається.
Ми маємо можливість постійно кооперуватися з нашими європейськими колегами по навчанню, і в тому числі ми будемо залучати іноземних медиків до роботи в наших командах екстреної медичної допомоги на транспортування пацієнтів.
Додамо, що в майбутньому центр планує комбіновану роботу команди українських та іноземних медиків, що дозволить максимально швидко опанувати стандартні операційні процедури європейської медицини і піднімати рівень нашої до світових стандартів. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.